Все, тепер буржуйки на відпрацьованому мастилі в минулому. Виготовив собі таку буржуєчку, дуже компактна, маленька, але ка пе де дуже високе в неї. Буржуйка працює на паливних пілетах. Оцього бункера, ну тут близько кілограма, хватає на годину. Ось так вона всередині. Там температура жари вообще. На даний час на градуснику двадцять один і п'ять. До цього користувався буржуйкою на відпрацьованому маслі. Ось. Все, піде вона в куток припадати пилюкою. Я дуже задоволений цією буржуйкою. Кому потрібно або які питання, питайте.